Ну що ж, доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло.
Роман Габачило!
Бійцівський клуб «Вар'яти ШОУ», місто Львів! Знаєте, ми з Володькою нічого не придумуємо, ми показуємо життя. Отож, уявіть собі, провінція, озеро, закохана пара, Марічка та Володька. Ваші оплески, друзі!
Марічка?
Що?
Марічка, сідай в човник.
Чого?
Ну сідай в човник.
Ну чого?
Ну чекай, ми попливемо на середину озера, де нікого немає.
А що ми там робити будемо?
Ми будемо там робити то, що ще ніколи з тобою не робили.
Ну давай.
Давай, давай. Обережно, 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 обережно.
Ой. Ой. А куди ми пливемо?
Ми пливемо туди, де нікого немає.
А що ми там будемо робити?
Ми будемо там робити то, що ще ніколи з тобою не робили.
А куди ми пливемо?
Ну на середину озера, де нікого немає.
А що ми там будемо робити?
Ми будемо робити то, що ще ніколи з тобою не робили.
Слухай, Володька, а на що ти моє волосся на весло накручуєш?
Ми будемо робити то, що ще ніколи не робили.
Ви знаєте, у Львові просто офігенний мер. Офігенний мер в рамках до Євро 2012 всім даїшникам Львова замовив викладача з англійської мови. Це реально правдива історія. Отож, уявіть собі, викладач з англійської мови і всі даїшники Львова. Ваші оплески, друзі! Hello, class.
Hello, our dear teacher.
Good morning.
Good morning.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good evening.
Good evening.
Ми каємося в своїх гріхах.
Ми каємося в своїх гріхах.
Good. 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 Who is on duty today?
I am on duty today.
Who is absent today?
Everybody.
Why?
Янукович is present in Lviv.
Why are you here?
I am in freedom.
Що?
Я в свободі. Тягнибок.
Good. Good. На першому уроці ми з вами вивчали основу основ, а саме слово, яке ви найбільше використовуєте. Слово bribe.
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 Хабар.
Хабар.
Вам треба було зробити таке речення, де би було слово bribe. Жогло, до дошки.
Hello. My name is Sergeant Joglo. Why did you drive on the red light? This is bad. Give me a bribe.
Bad, Жогло! Bad! З самого початку ви маєте звернути увагу на що? Правильно, на номера.
Ага.
Якщо номера англійські, то що?
Фунти.
Good. Good. В Чехії що? В Польщі що?
Крони.
В Італії що?
Злоті. Тьоща.
Good. Отож, уявіть собі ситуацію. Ви зупиняєте водія з Голландії. Ваші дії.
З Голландії.
З Голландії.
Hello. My name is Sergeant Joglo. Do you have some shit? Because I am do you.
Good. Good. Good job. Отож, уявіть собі ситуацію.
Ага.
Зупиняєте водія, говорите слово bribe, він незадоволений, агресивний, витягує телефон і починає знімати вас на відеокамеру.
Водія. Right.
Ваші дії.
Ага, все, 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 я готувався. Hello. My name is Sergeant Joglo. Give me a bribe.
Придурок! Ти чого фамілію сказав?
Welcome to Ukraine.
Smile – це хорошо, вони це люблять. Ну і саме основне, ви маєте відпрацювати так, щоб туристи захотіли повернутися до Львова.
Я буду забирати в них права.
Жогло! You are stupid!
Ну не називайте мене помідором.
Значить так, завтра останній урок, ви віддаєте мені мої права і вертаєте мою машину зі штрафмайданчика.
Ага. Hello. My name is Sergeant Joglo. Give me a bribe.
Навчила свою голову, ні? Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло!
Роман Габачило!
Бійцівський клуб «Вар'яти-шоу», місто Львів!
Місто Львів!
Друзі, боже, ви знаєте, ми з Володькою нічого не придумуємо, ми показуємо життя. Отож, уявіть собі дві найкращі подруги на День Святого Валентина. Ваші оплески, друзі. Свят?
Да.
Ну що тобі твій подарив?
Коротше, подарив мені букет з 33 роз.
33.
33 роз.
33.
І пам'ятаєш оці духи?
Оці?
Оці!
Оці?
Оці!
Оці?
Я йому не казала, а він мені купив, прикинь.
Романтик.
Да, романтик. А тобі твій що подарив? Ну? Манікюр? Татуїровку на ладошці? Татуїровцю на нозі і... Кольцо!
Да!
Ти заміж виходиш!
Да!
Якого числа? 5-го!
Ні!
15-го!
Да! Ти перша дружка!
Я не можу!
Чого?
Я 3-го виходжу!
Знаєте, дівчата ніколи не цілуються на першому побаченні. А хлопці дуже хочуть поцілуватися. Бо між мужиками є золоте правило. Поцілував на першому, чпекнув на другому. Отож, уявіть собі перше побачення, де він і вона знають про цей закон. Ваші оплески, друзі. Дякую, Володька, що провів мене додому. О, квіти дуже файні, оце сережки мені подарив, оцей кулончик дуже прикольний, та фотоапарат класний Canon D500, дуже, дуже, дуже прикольний. О, ті фотографії так поскладав мені красиво. Мама в тебе прикольна, мама файна. Оцей пиріг своїй мамі обов'язково передам, да? Да. Сауна була прикольна, так класна дуже сауна. І в Турцію я зберусь за 3 дня. Володя, тобі не здається, що ми трошки спішимо?
А може, поцілуємося?
Що ж мені робити, а? Що ж мені робити, а? Ще поцілую, подумаю, що якась хтива. Не поцілую, забере всі подарки. Цілувати чи тікати? Думай, Софа, думай. Тікати.
Якщо вона мене зараз не поцілує, я її вирублю.
А якщо я не перша тьолка, яка вирішила від нього тікати? Він ж мене вирубить. Я ж про нього нічого не знаю. Знаю тільки, що батя сидів. Цікаво, про що він зараз думає. Боже, які в нього розумні очі. Била не була.
Ну що?
Ну що?
Я завтра зайду?
Всі мужики одинакові. Хорошо. Приходь завтра о 6 вечора, я буду готова. Всі мужики козли.
Та ні, я думаю, ми прогуляємося вечірнім Києвом. Пройдемося якимось парком.
Маленький!
Під шум квітів, ліхтарів і пташок.
Є любов, та а? Маленький, є любов!
А потім підемо в театр, подивимося якусь прекрасну виставу, а потім підемо в філармонію. Закриємося вдвох в маленькій комірчині, будемо насолоджуватись класичною музикою. А потім в кінці кінців я хотів заграти тобі пісню на гітарі, яку сам для тебе написав.
Серенаду?
Ні, ну якщо чпекатись, то чпекатись, я зайду, звісно. Давай, давай, давай.
Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Бійцівський клуб «Вар'яти-шоу» місто
Вар'яти шоу місто Львів!
Вітає Володимир Жолоб!
Роман Гапачило!
Бійцівський клуб «Вар'яти шоу місто Львів!
Вар'яти-шоу місто Львів!
Друзі, друзі, раді вас бачити, таких позитивних, веселих, ну просто, ну, обожнюємо вас. І каже моя мама, тьфу на вас. Вот. Ви знаєте, про український кінематограф можна говорити годинами. А добре тільки 2 хвилини. Зараз реально в Україні знімається перший український порнофільм. Реально, перший український порнофільм. Отож, кастинг на перший український порнофільм. Ваші оплески, друзі.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день, я хочу зніматись в вашому порнофільмі «Марічка і Чечері». Мене звати
Марічка. А як вас звати?
Галя.
Галя, та? Галя, ну, чечері у вас такі, як треба.
Марічка Чечері, Галя.
От. Чечері такі, як треба. Ну, у нас кастинг.
Ага.
Я маю три питання.
Ну.
Отак от корову вмієте доїти?
Так.
Отак от на коні їздите?
Так.
Бандера герой, ми вас беремо.
Так.
Значить, слухайте сценарій фільму.
Ну давай, сценарій, сценарій.
Сценарій фільму, значить, події відбуваються в горах.
Ну.
Полонина, сонечко, соловейко. Ви лежите на полонині і пасете вівець.
Гола.
Кожусі.
Ну.
Тут з лісу до вас виходить гуцул.
А, він мені показує свою трембіту, я йому свої чечері і гей, полька по полонині!
Ні, ні. Він вам дає записку від повстанців. Ви берете ту записку від повстанців, ідете в ліс і спускаєтеся в криївку.
Ага. Ясно! А там мене повстанці на столах однесеньку бідну питають по черзі, як я знайшла їхню криючку, я писок не відкриваю, а вони хочуть. Ні.
Ні! Вони вам дають чіткі вказівки, як пройти до табору до москалів.
Чекайте, я їм нічого не даю.
Ще ні. Вони вас вдівають в чорну спідницю, червоний верх, і тут от нашивка Бандера, і ви йдете до москалів.
Так в мене немає шансів.
Не забувайте ваші чечері.
Ага. Ну.
Ви йдете!
Іду.
Сонечко, сонечко, гарно, краса, втомилися, потічок, нагнулися.
Попити водички, а ззаду мене пристроїться москалик, виймає кулеметики. Тра-та-та-та-та!
Ні! Ведмідь!
Перепрошую,
Ведмідь!
І що далі?
Кінець першої серії інтрига.
Друга!
Друга серія.
Друга серія! Ви просинаєтеся в берлозі.
Ох, як несподівано.
Берлога то і є засідка москалів. Ви їх ведете до криївки. Через мінне поле! В живих залишається ви і Георгій.
Чекайте, як я буду знати, де міни?
На мінах росте клубніка. В живих залишається ви і Георгій. І от драма між українкою і москалем. Розумієте? І тут появляється він!
Супергуцул!
Богдан Ступка! Богдан Ступка в нашому фільмі грає грибаря.
Ну, хоч хтось когось грає в тому фільмі, ну.
Значить, він іде кошечок, то білі грибочки, червоні підосичники, і от такий блайзер Нью-Йорк, светр Бойс і шорти.
Ага. Ага. Ага.
І він отак от йде, зупиняється так біля вас, такий пронизливим поглядом на вас кидає і так робить так.
Ага.
І йде далі.
Я вже бачу, як він це зіграє.
Браво!
Браво, Богдан Ступка!
Браво! Браво!
Він врятує український кінематограф.
Браво!
Тут. Беззаперечно.
Браво! Що ви? Ви берете Георгія за руку!
Так!
Біжите на саму Говерлу!
На саму Говерлу!
На сам верх!
На сам верх!
Тут видно всю Україну, всю її велич. Слобожанщина, Київщина, Тернопільщина, Львівщина. Георгій знімає з вас весь одяг. Ви стоїте гола, наче лісова мавка, яка чекає гріха. Ви знімаєте штани з Георгія, а в нього не стоїть!
Чого?
Бо він москаль, кінець фільму, все! Ні, наший бог, ні! Що яке тут не дамо! Тримаємося, українці, тримаємося! Ось такий фільм у нас буде! Фільм іще!
Добре. Добре. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> а чого той фільм називається «Порно»?
Там така фішка, коротше. Там така фішка. В нас на цей фільм нема ще грошей.
Ага.
І ми зараз шукаємо молодих дівчат, які заради українського кінематографа готові на все. Навіть піти в Міністерство культури попросити гроші.
В Міністерство культури просити гроші?
Так.
Ні, я краще на об'їзну. Завтра $100 принесу.
Окей.
Домовлялись, давай.
Доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жало!
Роман Габачило!
Бійцівський клуб «Вар'яти шоу», місто Львів!
Варіати шоу місто Львів!
Муа, муа, муа! Друзі, супер, прекрасно! Раді бачити вас так от всіх разом в купці. Ви знаєте, хотілося б розпочати словами моєї вчительки з англійської мови. You, you, you and you. I don't know you. От. Чоловік, жінка і мотоцикл з коляскою. Ваші оплески, друзі.
Володя, Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Володя, ти дебіл!
Я байкер.
Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер. Прикрийся брезентом, бо змерзнеш.
Я себе відчуваю, як семимісячна дитина.
Чо?
Я сижу в колясці, вітер в харю, слюні течуть і зараз впісяюся від щастя, бо мій чоловік купив мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер.
Ми зараз їдемо до моєї мами забирати дітей. Де ми їх тут посадимо?
Я зроблю дві ходки.
Ти в цьому житті вже зробив дві ходки. Сісти, сісти в тюрму через те, що вкрав мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Байкер.
Осторожно, мужик, дід з автоматом. Газу, газу, Володька, газу! Володька, чому наш мотоцикл чорний і на ньому намальована свастика?
Це раритет.
Це дебілізм, Володя! Де ти його взяв?
Я його купив.
В кого ти купив?
Сторожа музею.
Володька, тебе посадять!
Ні, того разу сяде він, я другий раз не сяду.
Ти дебіл!
Я байкер.
Байкери не їздять 20 км на годину!
Ах так? Ну, держись. 40. 60. 90.
Володя, я сама бачу ті знаки. Ти дебіл!
Я байкер.
Ти дебіл!
Ах так? Значить так, річку бачиш?
Да.
Перейшла через річку в магазин, купила мені касуху і пляшку віскаря.
Як я по воді піду?
От бачиш, ти теж не свята. Так, сховайся! Сховайся, менти! Менти, сховайся під брезент, сховайся, менти! Менти, менти.
Добрый вечер, сержант Ворожко.
Ну да.
Что в коляске?
Жінка.
Жена? В коляске? Ты что, дебил?
Я байкер.
Так, байкер, давай документы сюда. Ой, а чё мотоцикл на жену оформлен?
Я другий раз не сяду.
Мне это не нравится, я забираю документы. Давай за мной, давай за мной.
Не переживай, жінко. В мене ще лишились гроші. Ми підемо на базар і купимо дельтаплан з коляскою.
Отька, ти дебіл.
Ні, тепер я льотчик.